Всім привіт! Це канал Винос з хати, і сьогодні в нас не зовсім стандартний випуск. Буду показувати архів своїх знахідок. Дуже багато предметів в мене накопичується, вони стоять, я так бачу, що їх вже прям така кількість, що можна зробити окремий випуск. Ці предмети знайдені мною, ну, приблизно, напевно, років за п'ять-шість. Деякі, напевно, я вже показував в своїх відео, а деякі я знайшов ще до того, як почав вести цей YouTube канал. Відповідно, багато людей їх ще не бачили. Я проводжу розвантаження своїх складів, стелажів, ящиків, все в таких от в ящиках теж, які я взяв на смітнику, у мене зберігається. Ящики дуже зручні, всім раджу. Це від фруктів, Іспанія, Туреччина переважно. Буду показувати все просто як по конвеєру, предмет за предметом. Приємного перегляду. Ну, ось цікава знахідка, яку я не показував. Точно. Це дореформені гроші. Тут доволі велика сума. Ну, по старих часах то ще більш сума була. То декілька тисяч, наскільки пам'ятаю. В магазині скористуватися не можна, можна поміняти в, в банках. Але якщо продавати як колекційні, то там коефіцієнт хоча б один і два, один і п'ять має бути. Я намагався продати щось. Такою кількістю нікому не цікаво. Хоча бачив, що, наприклад, подібні от сто гривень продавалися навіть за двісті. Ну, вони мають бути в ідеальному стані, або, може, там номер цікавий має бути. Ось. Ну, це було викинуто на квартирному виносі, тобто люди, які викидали, подивилися, що гроші старі, і просто їх викинули. Хоча, по факту, ну, як я кажу, можна поміняти їх в банку, тобто це нормальні, можна сказати, гроші. Ну, ось. Таке теж буває на смітниках. Дуже часто я знаходжу фотоальбоми, деякі супер цікаві, деякі не цікаві, як оцей, напевно. Це фотоальбом порожній. Скоріш за все, тут, може, листівки були, бачите, листівка приклеєна. Хоча ні, тут були фотографії, просто фотографії повитягали і викинули порожній фотоальбом. В принципі, періодично вони теж продаються. Записна книжка «Електрон», джойстик, мікрофон, багато електроніки. Частину відразу забирають, частина чомусь лежить в мене. Дзеркало ось таке Ленінград, шрифт шістдесятих років. Я думаю, що предмет, відповідно, теж шістдесятих років. В цілому я завжди забираю всі рамочки подібні, вишивка, не вишивка, фотографії. Тут без скла, тут рамочка зі склом, тут десь дев'яностих років. Така штучка, чистити е, копита. Кінська щітка, не знаю, як правильно їх назвати.
Якась така гра радянська. Підставки під коктейлі, кришечка від старовинних сигар, пакувальна стрічка на люксовий бренд Hermès, м'яч для гольфу, специфічна тема, цікавий набір е, про Леніна. Тут така типу шкатулка у вигляді книги, там набір листівочок. Доволі гарно. Плакеточка така тут, це пластик. Дві ікони навіть знайшов в себе однакові. Старенька пластикова статуетка, на жаль, вона нічого не коштує. Така приємна коробочка, я думаю, десь сорокових років, п'ятдесятих, ага, бачимо, п'ятдесят третього року. Не так давно показував, попиту не було на таке. От, ну, треба, напевно, формувати великі лоти. Тоді простіше буде продати. Різна музика. Ну, знову ж таки, деякі диски дуже швидко забирають, деякі лежать. Ну, цікаво, може, Вахтанг Кікабідзе. Не знаю, не розбираюсь в такому. Кришечки е, всі треба брати, тому що люди підбирають порцеляну собі, знаєте. Ну, маю на увазі детальки для чайничків, якщо в них є колекція, треба там доповнити і так далі. Це предмет з Німеччини, доволі гарний, а чому не продається? Теж не зрозуміло. Ну, це свічник. Радянські спортивні медалі з пластику для підлітків, підлітковий спорт. Порожній флакон Москіно. Ну, мені більше Мошино <laughs> подобається. Гарний флакончик. Візуально дуже гарний флакон, але порожній. Ну, теж, якщо великі лоти формувати, то в цілому і порожні флакончики теж купують. Хорологія – це колекціонування годинників. Це теж така тема, не вгадаєш. Іноді подібні годинники забирають моментально, іноді вони стоять дуже довго, нікому не потрібні. Ну, я завжди їх продаю як неробочі, як предмети на запчастини, на ремонт. Тут можна познімати багато всього корисного. Десь може скло взяти, десь оці от ключі для заводки, підводки і так далі. Ну, завжди по-різному. Ну, бачите, ці два не продалися. Вінтажна коробка для свічок. Ну, таке. Іноді, я кажу, іноді купують подібні предмети, тобто це якби радянський вінтаж, а з іншого боку, якщо ну, на даний момент немає людини, яка готова таке купити, то воно може дуже довго стояти. Ну, також колекціонування фотоапаратів нормальна тема. Іноді деякі мильнички дуже добре розбирають, іноді ось лежить нормальний фотоапарат, ціна символічна і ніхто не купує.
Ну, ось це я розібрав перший ящик, переходимо на наступний. Ну, теж всякі різні цікаві предмети, все, звісно, продаю. Кого що зацікавило, то пишіть, тут ціни будуть символічні, оскільки це в мене мега розпродаж. Ось був винос ялинкових прикрас, і стеклярус, він якби вважається доволі дорогий, якщо просто такого розміру, наприклад, ялинкова прикраса, не верхівка на ялинку, а просто якби прикраса, іграшка, ну такого от розміру, скажімо, вона може коштувати там сто п'ятдесят-триста гривень. Я знайшов таку зірочку, думаю, ну нормально, це має бути дорогий предмет, він старий, тут стеклярус, багато елементів, дріт. Нічого воно, на жаль, не коштує, ніякого попиту на такі предмети немає. Поки вона в мене лежала, вона в мене вже побилась. І якось я, ну, був здивований. Потім бачу, що, в принципі, в інтернетах їх доволі багато продається, і е, саме на зірочки, на верхівки різного типу немає попиту, а є попит е, тільки на е, безпосередньо іграшки. Олівці, невеличка пачка. Це типу лосьйон, боді-лосьйон. Ну, дає запах і бльостки, я так розумію. Повна баночка. Листівки всякі різні. Іноді дуже швидко продаються, іноді не продаються взагалі. Катафоти на велосипед теж така тема, ніби, ніби треба, а чомусь не купують таке. Коли оце знайшов, ну, дуже мені сподобалася оця знахідка, вона по-вінтажному виглядає. Явно іноземна, це не радянська таця. І я подумав, що вона для гри в карти якраз. Ну, виглядає по-старому, це старий предмет дійсно. Ну, не продався. Хоча, ну, вінтаж. Ну, невідомо якого походження, невідомо яких років, і видно, що імпортний. Це шприц кухонний, типу для кремів різних, різні є насадки. Відповідно, можна різні малюнки на тортах малювати, на тістечках і так далі. Це міг би бути цікавий предмет. Тут мають бути дві ще деталі, скоріш за все, у вигляді стаканів. Це ручку класти сюди. Типу ось так от. І тут для ручок різних теж, типу, були як, як стакани. І це виконано з такого матеріалу, типу плексиглас, чи як він там називається. Ось. Предмет часів ес ер ес ер стояв в когось в кабінеті, невідомо де. Теж думав, що може бути попит на таке, хтось таке ремонтує, ну, не продається такі. Музичні інструменти. Це сопілка, ось така, часів ес ер ес ер, дуже розповсюджена. А це як блок флейта називається. Вона пластикова і то вже більш сучасний предмет.
Коробочки для годинників «Заря» різні. Ну, теж під попит. Треба шукати. От іноді тільки виставляєш, відразу забирають, бо є покупець, бо є людина, в кого є годинники, а іноді стоїть. Спалах салют. Раніше ось так от воно виглядало. Є кріплення на фотоапарат. Коробочка, можливо, часів Другої світової війни навіть для нагород. Тема дорога, тема колекційна, але є дірочки. Напевно, тут значки були прикручені. Мініатюрний зошит, чистий, невідомо походження, немає клейма фабрики. Ну, вісімдесятих років, я так думаю. Горнятко емальоване, вінтажне, без клеїм. Польща або ес ер ес ер, важко сказати так. Гарна баночка, швейцарська, старовинна. Гарні написи. Рік не написаний, важко сказати. Скоріш за все, це код. Можна подивитися розшифровку, що то означає. Виглядає приємно, це вже вінтажна баночка. Збільшувальне скло, два варіанти. Одна ось така, типу, кишенькова, ховається в чохольчик. Друга ось така, з ручкою. Іграшки-головоломки, типу, то Макдональдс, не знаю, яких років. Це така, типу, з картинкою. Тут е, ямочки треба в ямку м'ячики ці металеві закинути. Люстерко Париж. В передньому випуску подібна була штучка з Будапешту. Шеврон старий ем ве ес, е, Кооператив Сигналс, то вже кінець вісімдесятих років. Ложечки такі, нержавійка. Листівочки. Думаю, що десь та п'ятдесят п'ятого року. Так воно і виглядає. Леза. Цікава теж колекційна тема, бо їх було багато різновидів. Іноді теж дуже добре вони розходяться. Деякі дуже рідкісні. Ще люстерко ось таке от. Пінськ чи Мінськ, Бобруйськ. Зеркальна фабрика. Годинник лучик жіночий. Дуже гарний. Не на ходу, на жаль. Старовинний явно корок, я думаю, тридцятих років на рукомийники або на ванну. Це ключі, ключі, замки, точніше, від машини. Ну, без ключів, на жаль. На якусь радянську машину. Пряжечка Calvin Klein, здається, оригінальна. Такі карпатські ручки дерев'яні, гарні.
Львівський театр, номерок, тема ніби колекційна. Кінологічна спілка України. Дуже добре хтось отримав медальку. Ну, така вона кустарного виробництва, не дуже якісна. Думаю, що тут десь дев'яностих років. Радянські ножики, навіть в такому стані в цілому вони продаються. Крем ес ер ес ер, пряжка ес ер ес ер, ніби вінтажні предмети. Ну, теж треба шукати свого покупця на таке. Квитки аналогічно. Так, це вінтажна коробочка така паперова із Німеччини. Тут навіть є, бачите, щось парфюми хтось продавав. Цікаво так. Оформлено тут нашивочки такого типу, явно старенькі. І ось так от воно все тут лежало разом. Така гарна коробочка. Гаманець, портмоне, шкірзам, поло написано. Ну, ви знаєте, я таке продаю по мінімальних цінах. Готовальні. Ну, іноді навіть в такому стані готовальні дуже добре забирають, тому що люди там щось собі комплектують або хочуть зібрати, просто щоб в них всі були різновиди в колекції. Тут от можна подивитися назву. Тут, тут щось типу Ш чотири чи Ш дев'ять, не зрозуміло. Ну, Ш це означає шкільна. Ось. Для ручки кабінет. Чохольчик. Це така сумочка поясна ручної роботи, ніби сумка-бананка, типу, з натуральної тканини. Стрижені, ось такі на олівці часів ес ер ес ер. Теж, коли їх багато, ну, значно простіше продати. Тут дуже гарна чеканочка така. Бачите, тут то київська тема, каштани. І серп і молот, і, і, і крила на ньому. Ну, не знаю, що тут означає, але це якась саморобка, ну, вона ручної роботи. І тут е, була листівочка. Так, а ще, якщо хтось займається в нас е, букіністикою, то це ось є дуже класні такі штуки, які ставляться в бібліотеках і в магазинах е, книжкових, ну, одним словом, на е, книжкових поличках. Тут пишете назву м, теми і вставляєте, воно між книжок у вас стоїть, і по темах можна розбити е, цю свою е, колекцію літературу. Так, ну і починаємо вже третій ящик. Теж всього є багато. Е, макулатура, література, такі буклети, Петродворець, фонтани. Далі ще буде багато е, букіністики, буду показувати. От рідкісна книга Валаму.
Кольорова, ну теж стояла-стояла, ніхто не бере. Виїмки для тіста радянські, декілька наборів продалося, один так і завис у мене. Старовинні книжечки, ну в такому стані вже їх дуже важко продавати. Пістолет, це відомий бренд Гонхер. Якісні в них е, такі на тему е, Дикого Заходу різні пістолети і так далі, набори. Це дев'яностих років, я думаю. Ліхтарики. В цілому тема колекційна. Тут кришечки немає. Теж треба одним лотом продавати, коли вони в такому стані. Рівень. Це штопор у вигляді ключа. Ніж з товстого металу. Сигаретна пачка. Якщо б вона була запакована, вона продалась. Ця, на жаль, просто порожня. Ну і бренд не дуже відомий. Тому залежалося. Це коробочка Паркер, вона оригінальна. До того я всі, в принципі, порожні предмети Паркера продавав. Коробочки різні, пакетики і так далі. Знайшов якраз я зараз ручку Паркер. В наступному випуску буде. Можна буде якраз об'єднати коробку і ручку, і вже цікавіше буде продавати. Е, свічки. То, здається, з Німеччини присилали. Чомусь ніхто не забрав. Підстаканник. Ну, метал шкода здати, самі розумієте. Е, пудра Антракт радянська, тут все написано. Теоретично мав би бути колекційний матеріал, чомусь не забирають, як і от баночки теж. Ну, баночок треба багато набрати. Баночка гарна. Ополоник нержавійка. Такий предмет навіть продаю. Ізолятор вуличний. Баночка для кави вінтажна. Лампочки на машину невідомого походження і сигналізація на Audi, я так бачу. Вазочка ось така от дерев'яна. Радянські іграшки, пупси. Дуже класні. Мені прям дуже подобається. Мені шкода викидати його. Це доволі старий предмет. Чому його не купують, теж я, чесно кажучи, не розумію. Які пупси ціняться, які не ціняться. Ну, тут, бачите, вже воно просто стерто. Метал вже потертий, не тільки фарба. Дуже сильно побитий, на жаль, а так? Іграшка цікава з точки зору колекціонерів. Мишка, ну в цілому мишок багато є, викидають. Не цікавіше. Шкіряний міні-гаманець. Ремінь повністю з металу, важить доволі багато. Цікавий тим, що тут Made in France написано. Експертний варіант годинника Слава з гравіруванням. Теж немає зараз попиту на них.
Тут теж брав під покупця, виявляється, не треба. Цікава ось така от рамочка, вона металева, важка. Голочки. Навіть є повний набір, можна сказати. Плеєри є деякі дуже дорогі, коштують там півтори тисячі, вісімсот, п'ятсот гривень. Ну, а якщо це не брендовий плеєр, то він нічого і не коштує. Така рамочка карпатська, скоріш за все. Доволі часто викидають тут ці от трубки, маски, дуже багато наборів я вже попродавав. Тут от набором якраз теж воно продається. Гачки. Тут теж вже часів кооперативів. От, ще Ленінград, значить, до дев'яносто першого року. Так, тут частина розгрузки чи ще чогось, мілітарі тема. Тарілка з Німеччини, більш, напевно, як декоративна. Це коробочки для годинників, для сучасних. МТАК. Рибка класична, це око Фатіми. Така підвісочка, дві однакових. Це видно, що свічка стояла. Свічник. Може бути ніяк свічник, може бути щось інше. Можна сільничку зробити. Так, і це оригінальний Gucci, і це ще вінтажні всякі різні парфюми. Ну, вони порожні. Хоча Gucci могло би бути цікавим. От. Ну і чохол для окулярів, десь сімдесятих, вісімдесятих років, напевно. Ну, ось такі предмети. Сподіваюсь, хтось щось для себе цікаве тут побачив. Далі показую всяку друковану продукцію, фотографії, букіністику, листівки, філокартію. тридцять восьмого року дуже цікава фактурна фотографія. Можна подивитися, як люди виглядали. Дуже характерно. Всі одягнені. Це гора Ельбрус, старі листівки, всякі різні тематичні фотографії. Вже не все буду коментувати. Потім то буду продавати, напевно, одним лотом. Такі цікаві предмети не часті покажу. Оце цікаво, комбатанти тридцять дев'ятого сорок п'ятого років Львівська. Єдиний екземплярчик вже не заповнений лишився до того всі я продав. По футболу, буває, люди купують предмети. Посвідчення дитини з багатодітної сім'ї теж не дуже частий предмет. Також як і свідоцтво про одруження. Церква Святого Юра. Різні вже доволі об'ємні видання на різну тематику. Непогані, цікаві книги, тематичні, але лежать в мене не продаються.
То Українська радянська енциклопедія. Багато всяких листівок, всякі різні буклети туристичні. О, похоронні фотографії, доволі цікаво. Традиція мертвих людей фотографувати. Ніби тема цікава, бачив серед проданих багато фотографій. Мої не купують чогось. Одеса, Харків. Всякі різні книжечки для дітей. Є доволі старі видання шістдесятих років. Журнал «Барвинок», футбол, документи на мать-героїню. Всякі різні брошурки. Тут навіть є афіші львівські, львівські фотографії шкільні. шістдесят дев'ятий рік. Третій клас, то діти шістдесятого року народження. Зараз їм має бути шістдесят п'ять років. Аналогічна історія вісімдесят третього року. Так, є платівки. Чомусь вони лежать, чомусь я їх окремо відкладав, напевно, дивився, що поштучно можна їх теж продати. Ну, не було попиту. Просто орієнтувався по проданих. Навіть Тіну Тернер Мелодія видавала. Нелегальне видання. Ще різна література. Бухарест дуже приємна книжечка. Теж мистецтво Венеції, гарна книга. Багато по мистецтву, багато е, е, такого плану туристичних різних буклетів, доволі якісних. Різні там курорти. Тут велика кількість листівок ще. Теж листівки, буклети, Київ є, Ханой, Суздаль, Примор'я. Чорний папір, калька. Переводні картинки радянські. Може, польські, тато польські. Всяка різна література далі. Буклети по Львову. Ой, у лузі червона калина. Я не, не так давно то показував. Пісні січових стрільців. Трускавець. Сомерсет Моєм. Про президента Кеннеді.
І черемшина. Популярна тема порцеляна, це Кольдіц, Німеччина, ен де ер. Пил треба прибрати, а так в доброму стані. На жаль, тільки одна. Був би комплект, я думаю, продались би. Це будянські тарілочки, вони теж всі різні. Ну, коли не комплектні, то не продати їх виходить. Хоча тема то якби колекційна, тому що я думаю, що є люди, які хочуть зібрати абсолютно всі варіанти будянських тарілок. Ось. Всі на клеймах, в цілому нормальні тарілочки. Такі штучки продаються в мене по двадцять, по тридцять, по сорок гривень. Так що я думаю, що вона продасться. Коробочка. Главювелірторг, але, на жаль, тут відламали оцю штуку, тому її не купили. А до того, всі, що я показував, подібні, їх мене всі розібрали. Так, така от класна штука на гуцульську тему. Теж думав, коли знайшов, що дуже добре продасться. Чомусь ні. Це ковзани. Така тарілочка цікава керамічна з Німеччини. Різні пляшечки мініатюрні. Маггі Вюрце, коньяк сімдесят восьмого року. Експортний варіант. Така пляшечка мініатюрна. Ну, порожні, вони, на жаль, не продаються, їх доволі багато. Така маска тут має пошкодження, це з Німеччини, здається. Сільничка, така сільничка, така будянська. До речі, цікавий предмет. Німецька ось така штука, наскільки я пам'ятаю, що вона з Німеччини. Типу міксер ручний, етюд. Одна лінза розбита. Такі баночки, вони не комплектні. Якщо були повні набори, теж їх би розібрали. Термос. Дуже мило, що це завод кінескопів львівський. І вони ще і термоси робили, тому що, ну, в принципі, одна технологія. Що термоси робити, ну, колби скляні, що кінескопи. Кухоль, типу рекламний дев'яностих років. Карловарська сіль, всяка різна дрібна кераміка. Теж, здається, це все з Європи. Значок. Ну, проблема, що їх клали, щоб вони не побилися, в поролон, і поролон от на таке от перетворюється. Ну, так, цей знак дуже розповсюджений, дев'яносто четвертого року, майже нічого не коштує. Олень на реставрацію сильно побитий, напевно, не продасться. Лампочка ось така гігантська. Це наволочка вишита, така ніби вона старовинна. Рушник теж вишитий хрестиком, ручна робота. То хустка якась, то заготовка під вишивку німецька. Це доволі старенькі вішачки. Радіо Львів. Ну, це класний предмет, до того всі забирали, а цей щось довго вже стоїть. То аромалампа, ставити свічку, сюди олію ароматичну, і у вас якби воно випаровується.
Годинник на запчастини. І такі більш цікаві вже металеві баночки німецькі для зберігання. Ця дуже гарна така на різних гербах вся. Цікава. Глиняний кухоль невідомого походження. ес ер ес ер, скоріш за все. Ось така авторська ваза. Теж глина. Ну ось все, що я хотів показати в цьому випуску, я показав. Сподіваюсь, предмети продадуться всі. Ціни тут будуть символічні. Чим більше візьмете, тим дешевше будуть ціни робити. Можу там і по десять гривень, грубо кажучи, за предмет все віддати. Моя задача зараз звільнити як можна більше місця себе на стелажах, в ящиках, і на це місце обов'язково прийдуть нові предмети. Все, закінчую зйомку, зараз поприбираю і вже поїду по смітниках сьогодні на маршрут, на великий. Хочу щось вже на смітниках пошукати цікаве, щоб було поповнення асортименту, так сказати. Хочеться щось знайти дуже цікаве, буду шукати. Ну, нагадаю, що можете подивитися більш старі випуски, показую там процес пошуків і домашні огляди знахідок безпосередньо вже після того, як на смітниках щось набрав. Є всякі різні випуски, і ніколи не знаєш, що на цих відео буде. Можна так подивитися, ви знаєте, там і ті обкладинки відео, і дивишся, ну, мало переглядів чомусь відео набрало. А предмети дуже класні, дуже цікаві, і невідомо, як алгоритми YouTube спрацьовують, але в будь-якому випадку ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал. Попереду точно ще багато всього цікавого. Буду шукати для вас цікаві предмети. Пишіть щось в коментарях, в цьому плані алгоритми YouTube точно це дуже люблять. Ну, я, звісно, вдячний за будь-яку підтримку каналу, за увагу до моєї творчості. Я на зв'язку, пишіть мені в телеграм, посилання в описі каналу, в описі відео. Не прощаюсь надовго, до нових зустрічей, до побачення і всім па-па.